День буде добрий, 2 вересня, 24 рік. Коровайниця уже всеукраїнсько відома і стала на шлях всесвітньо відомої коровайниці між усіма галактиками Ліда Рудь! Кожна коровайниця, яка потрапляє до нас у весільну хату, на наш коровай-фест, на наш борщик-фест, обов'язково буде вдома місити тісто у опішнянській макітрі. Поки що макітра у вас невеличка, 40-літровка. Є макітри 50-літровки, 70, 80, сотка. Ну, сотка, то треба дуже багато рук і там треба всімюх. Тому поки що бавтеся такою.
Починаємо.
А в чому ви, Лідочка, вимішуєте тісто для короваю?
Ну, у миски.
У мисці, такій емальованій великій мисці.
Вдома у мисці. Великій двохвідровій, ну, мисці, велика миска.
Ви нам обіцяєте цю миску сфотографувати з тістом і виставити в інтернет.
Обов'язково.
І ще плюс вас пан Андрій фотографуватиме, коли ви будете вимішувати, щоб до сьомого поту.
Зрозуміла.
Клас. То що це супер.
Обіцяю в макітрі вимісити.
Ну, макітра само собою. Само собою.
Добре, дякую.
Бо миска то теж дуже цікаво, ну в ній зручно, в ній. Але потім ви нам розкажете, як в макітрі, як воно стоїть. Воно хорошо вистоїться в макітрі. Місить то важче. Ну то все таке.
Да.
Тіштеся.